Ой, ой, мене ще жує.
Скажи.
Так, слава Ісусу Христу! Приїхали до нас гості е, з Київської області.
Мене ще все жує.
А звідки саме ви?
Ой, мене
З Київської області?
Березань, місто Березань.
чуть не жує.
Місто Березань. Приїхала сім'я трошки у, у нас відпочивають в Карпатах, і чоловік е, слідкує за нашим каналом.
Ой, мене, мене ще жує.
Сподобав коні. Хотять покататися з дружиною, з дітками. Зараз таку трошки зробимо екскурсію.
Я тобі теж цей понравився, такий великий.
Правда?
Коні адекватні, спокійні, всі хочуть гладитися, пеститися.
Волохатенький. Ой.
Гладь.
Стасик, іди маленько гладь.
Ой.
Іди маленько.
То зараз ще менший, ще менший прийде.
Це, це, це,
Ну,
То так, такий три дня
передай.
Альтеска.
Да?
народжений, так, маленький, ну.
Да? А ми знайшли у лісі знайшли.
Ну,
А ну, ходи.
А може йому не можна, чи ні? Ні, можна на спину чи ні? Таке садити.
То так я підтримую.
Да? Ось ті, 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 ті.
Ой.
Я тебе підтримаю.
Що, нравиться собі? Так?
Бо він ще теж маленький, йому два місяці лише.
Да? Айки.
Але най привикає до туристів.
Малий.
Кому би цей, кому би було цікаво покататися, пофотографуватися на конях, та приїжджайте до нас, я номер залишу в описі.
Приїжджайте в подорож.
Пізніше, е, ще раз нагадайте, як вас звати?
В'ячеслав.
В'ячеслав. Е, В'ячеслав в кінці відео скаже свої емоції. Е, ми складемо, маємо в планах скласти гарний маршрут, виїзд на полонину. Ну, я детальніше все то покажу пізніше. Е, якусь кухню придумаємо таку. Ну, в майбутньому будемо щось такого плану працювати, щоб була гарна, тиха атмосфера, щоб нормально відпочити.
Ой.
Гладь, бери, гладь.
Лиш вважайте, бо то підключений пастух, щоб
А, понял.
Не жуй мене.
вас не вдарив. <laughs>
Приїжджав.
Бачиш, він тебе цілує.
ви скажіть, аби не чіпали пастух.
Так. Ми вже зараз під, підготуємо коні і тоді буде продовження. Так що не перемикайте, дивіться до кінця, відео буде довге.
Ага. А який? Я пішов добре. Іра. Ну, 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 ну.
Да, о, так, так, так. Добре, добре, народ.
Ну, вже, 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 вже.
Дала йому ногу.
Правильно, а що він хоче попити молока, да?
Ні, він зразу біля неї, біля неї ходив і ніхто не підійшов. Зараз має свого. Свої маленькі і захищає. Я думаю, що так буде
Ага, дозволяла.
чіпати маленько.
Ні, може ти не тримай, хай це.
Так, вийшли ми трошки у гори, можна сказати, до лісу. Зіра трошки нервує, бо Балу перший раз. Пррр. Балу сьогодні йому три дня, і він вже пішов з мамою до роботи. <clears throat> Так, що кажете, ваші враження?
Юра, дуже приємно з вами, з вашою сім'єю познайомитися, з вашим господарством, відпочити тут в Карпатах. Людей запрошуємо. Хто їде, це не так далеко, біля Коломиї, хто їде на Яремче, біля Коломиї повернули. Тут пару кілометрів, дорога хорошенька, асфальтована, кілометр щебня і все. І ви привозите своїх дітей, так як я зробив, повертаєте, і дітки відпочивають, катаються. Це купа задоволення. Це не в місті, тут природа, позаду гори в нас і відпочинок. І ви собі відпочиваєте, і купа емоцій, і все добре. Дякую.
Все гарно, дякую за гарні слова. Ми раді, що ви приїхали, що вам сподобалось. Ну, можливо, не так все, як хотіло бися, але ми будемо розвиватися, піднімати уровень на вище.
Все гарно, все чудово. Хочу сказати, що діти не були ні разу на коню, не сиділи. У вас перший раз, дивіться, діти самі сидять на коні.
Ко...
Оце, аби хто дивився, не пережав, що коні, коні слухняні, усе дивіться, дитина ні разу не сиділа ні на поні, ні на коню. І сама їде.
Перший раз хлопчик сидить на коні і проблем у нас з кіньми з поведінкою нема. Коні адекватні, спокійні, це є кобили, бо жеребці трохи себе інакше поводять, для дітей жеребці, як правило, не підходять. Треба, можемо зорганізувати більше коней, ще є у хлопців. Е, треба, можу класти сідла, але я думаю, що так як іпотерапія, то воно краще. Ти їдеш, ти коня відчуваєш, а у сідлі то не то.
Відчуваєш, так. Да.
У нас тут практично рівнина, що сідла не обов'язково, але якщо треба, можемо класти сідла.
Треба.
Є молочко, хай п'є.
Отакі у нас справи. Так, трошки катаємо людей. Люди з Києва, нагадую, з Київської області.
Ні, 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 ти не балуй.
Зіра трошки нервує, бо Балу, Балу бігає.
Ви прям з самої Київської, ну, типа, приїхали.
Міраж бере верх над ним.
Ого.
<laughs> Це два сини Харі.
Ні, бо там він за тою кобилу свого.
Сім тижнів різниці між ними.
Ходи є, балу. Є, каже, я є.
О, бачите, дивіться, альтеска.
Ми шкоди не зробимо.
Жінка сидить з дочкою. Кобила адекватна, спокійна. Кажи щось.
Не кричи, не кричи. Дуже велике дякую, великі емоції. Краєвид взагалі не передати, не порівняння. Те, що ну, в на- в нас є, у нас одні поля, а у вас гори. Дуже красиво. То дякую, на наступний рік обов'язково приїдемо знову.
Дякую, ми вас чекаємо.
Да?
Е, буде на наступний рік буде вже все багато краще зорганізовано.
То їдеш знову?
Буде кращий прокладений маршрут. Ну і в цьому плані будемо працювати і розвиватися. А вам дякую, що приїхали до нас і поділилися своїми враженнями.
Диви, на молочко бігає. Да?
Отакі у нас, друзі, справи.
Тому казав, що не буду кататися на
Так що ми,
Бачите, як полюбив цього коника,
коня.
Так, ні, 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 ні.
ці коня.
ми їдемо далі. Ці хлопці малі теж учаться працювати. <laughs> Колись я... От колись, В'ячеслав, я колись е, працював у лісі, оці всі гори я їздив сюди в ліс, а зараз тільки спогади.
Угу. Кущі вже, да? Угу.
Тільки спогади.
Нічого. Все в житті міняється і на краще. Так.
Так.
Нема за чим жалкувати.
Отакі у нас, друзі, справи. Так що, що кого цікавить, номер буде в описі. Дзвоніть, приїжджайте, фотосесії, катання.
Ні, зірка.
Відпочинок для дітей чудовий. Це одне на дивитися на комп'ютері в Ютубі, а одне інше не передати словами. Вживу, коли діти це все трогають, гладять, посміхаються, радіють. Знаєте, не, не беріть в голову, все, нічого не це.
Отак. Трошки виїхали на природу, косички. Дітям все сподобало, людям теж.
Привіт. Хай пасе, хай пасе, ви такий балу. Ви такий трава. Да?
Тьома, як тобі?
Нормально, як на КамАЗі їхати.
<laughs> Як на КамАЗі.
Чого?
Отакі, друзі, у нас справи. Так що вертаємося назад до села.
То так може ще не привик.
Рррр.
Не бій.
Оп.
Не, нічого, нічого.
А ну, татко, фото.
Так, діти фотографуються, покаталися.
Да? Це ми з Софійкою каталися.
Артем зразу трошки боявся, ні, але привик.
Да?
Хлопчик перший раз катався на, на коні, катався на Адель, але у нас немає різниці. Люба кобила спокійна, адекватна.
Софійка, відійде від тебе.
О. Балу зразу привикає.
Покаталася, каже, дякую, так?
<laughs> Привикає зразу цей.
Тій конячці, що вона витримала нас.
Привикає зразу до, до дітей. Раду ми залишили в пастусі, але будемо брати і раду до такої процедури.
Ну що ви ще самі
Нагадую, гості у нас з Київської області. Сім'я приїхала пофотографуватись і трошки відпочити.
О. Обережно, Софійка, відійди, бо там яма, дивись. Тьома, ззаді не підходь.
Давай, давай, давай біля коника, мама.
Отакі у нас, друзі, справи.
Що, Міраш?
Де?
Так що я дякую всім за увагу.
Обережно ззаді.
Вам дякую, що нас відвідали. Приїжджайте в будь-який момент, коли будете у нас.
І ми вам дякуємо дуже.
Отакі справи. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всі будьте здорові, всім до побачення.
Травичку, да. Це ж коня.
Дякую.